Усім привіт! На зв'язку виборча комісія, і сьогодні у нас інтерв'ю з кандидатом на посаду голови виконавчої колегії Української студентської ліги Олександром Демченком. Олександре, привіт! Як у тебе справи?
Привіт. Загалом добре. Обстрілу не було, тому все супер.
Супер, я думаю, ми можемо переходити до інтерв'ю. Буде 5 питань і потім ще бліц-опитування. Отож, спочатку розкажи коротко про себе, де ти навчаєшся і хто ти загалом по життю.
Навчаюсь я в American University Київ. Це новий приватний університет в Києві на спеціальності бізнес-адміністрування на другому курсі. По життю активна людина, робоча людина і, сподіваюся, що хороший друг.
Розкажи про те, як ти починав свій шлях у громадській сфері, в яких заходах брав участь тощо.
Мій шлях у громадській сфері розпочався буквально з УСЛ, до якої долучився ще в 22-му році, навіть будучи ще в 11 класі в ліцеї. Тож починався він з усіма проєктами УСЛ. Я тоді потрапив в секретаріат і прийшлося супроводжувати дуже багато і цікавих ініціатив, і бачити, як якісь не реалізовувались, але такий ґрунтовний досвід і ґрунтовний початок.
А що тебе загалом мотивувало вступити в Українську студентську лігу?
Тоді це був, як я вже сказав, 22-й рік, це війна, і тоді я бачив, як діють студенти, я тільки закінчував ліцей, і я бачив, до якої спільноти я буду долучатись. Тож мене мотивувало натхнення в тому, яким об'єднаним виступило студентство. Я зрозумів, вау, я хочу бути з ними, я хочу бути таким самим активним, я хочу мати поряд таких самих активних людей, на яких можна покластись, довіритись і робити щось краще разом.
От якраз далі ми будемо говорити про людей, оскільки ти йдеш на вибори, на голову виконавчої колегії. Розкажи трішки детальніше про свою команду, хто чим буде займатися.
Першою заступницею в нашій команді буде Катерина Пєліна, і вона з УСЛ вже 3 роки, з Житомирського конгресу, і останні 2 роки була активним членом спілки, будучи головним HR, координуючи роботу відділів та залучаючи людей, намагаючись створити і створюючи їм комфортне місце для роботи, існування і покращення людей навколо себе. Секретарем у нас є Оленка, яка зараз також в секретаріаті. Зараз вона на позиції HR, до цього вона була в секретаріаті, працюючи з документообігом та взаємодією також з іншими членами колегії.
Далі з команди на позицію взаємодії з ОСС та ГО є мій хороший друг Максим Данилевич, і з яким ми, до речі, одночасно долучились до спілки ще тоді в 22-му році, і він також тоді працював в секретаріаті, і потім він працював вже в взаємодії з ОСС та ГО. Наразі він є головою студентської академічної ради КНЕУ і долучається до багатьох проєктів та просто добре комунікує з людьми. Взагалі у нас дуже насичена команда. У нас так сталася дуже цікава ситуація, що у нас частина команди вже була долучена до спілки, і багатьом відомо. Як вже я сказав, хтось голова студентських рад, хтось був в колегії, але є також нові люди. І, як на мене, це, можливо, навіть певний плюс, тому що ми, як і пам'ятаємо традиції і сталі практики спілки, так і є люди, які готові привнести щось нове з інших напрямів громадського сектору та просто активізму.
Супер, власне, наступне питання буде про те, яке твоє бачення роботи Української студентської ліги, на що ти будеш звертати свою увагу.
Наша робота буде зосереджена на якісній роботі з ОССами, з регіонами, щоб люди відчували, що вони у спілці, що вони у спільноті, а не в організації. У них немає якогось керівника, але є координатор, який допомагає їм комунікувати, який допомагає їм розвиватись, реалізовуватись, де ініціативні студенти в своїх університетах будуть відчувати підтримку, аби не вигорати, як це стається з багатьма головами студентських рад, тому що вони функціонують, вони роблять, вони намагаються зробити щось краще, але у самого сил не вистачає, і, як на мене, для саме таких моментів існує спілка, аби вони відчули, що вони не самі, і були ті, хто допоможуть, хто підтримують, надасть ресурси і включиться в роботу разом.
Дякую за твої відповіді. Ми, в принципі, закінчили основний блок питань. Ми тепер переходимо до бліц-опитування. Перше, я буду коротко задавати питання, коротко ти будеш відповідати на них. Яке твоє хобі?
Лижі і бадмінтон.
Активний чи пасивний відпочинок?
Однозначно активний.
Три головні якості для тебе, які повинні бути в лідері.
Він має вміти мотивувати людей навколо, він має вміти довіряти і поводитись так, аби йому довіряли, і, звісно, надихати, бо воно під собою має два попередніх пункти.
Які найбільші виклики перед ОСС існують наразі?
Пам'ятати про проблеми, які були, але не зациклюватись на них, а шукати шляхи виходу з проблем, знаходити, що нове можна вирішити, і координуватись із іншими, аби діяти як одна єдина спільнота.
І як не втрачати мотивацію?
Мати добрих, хороших, надійних людей поруч, бо вони мотивують робити подальше і вони підтримують. Без людей навколо неможливо нічого.
Супер, і, можливо, в тебе якась певна фінальна теза для глядачів, для тих, хто буде дивитися це інтерв'ю.
Моя теза – це те, що це Українська студентська ліга, це ліга, яка об'єднує українських студентів, які вже не раз довели, що вони вміють об'єднуватись, вони вміють впливати, і цим самим ми відрізняємося від багатьох студентів цього світу. Ми запалені, але нам треба координуватись, нам треба вірити в людей і нам треба довіряти один одному.
Супер, дякую тобі за інтерв'ю. До зустрічі!
Дякую вам.